Недільний ранок, траса здоров'я. Одесити активно займаються велоспортом та бігом. Як маленькі, так і дорослі. А зовсім поряд знаходяться занедбані спортивні майданчики, зруйновані часом, які б насправді могли послужити їм добру справу. Але до цих турнікетів підходити страшно, не те що займатися на них спортом. Змінити ситуацію та привести до ладу покинуті майданчики взялись активісти Всеукраїнського об'єднання «Самопоміч» в Одесі.
И мы не хотим позиционировать себя как поколение, которое все разваливает, а хотим сделать что-то, чтобы осталось после нас дальше. То есть спорт, чтобы был доступен для всех, это трасса здоровья, она бесплатная, открытая круглосуточно. И мы решили мало того, что заниматься спортом, плюс еще отремонтировать как можно площадки, привести их в порядок.
Саморозвиток – так називається проект активістів. І сама назва багато про що говорить. Самі ж учасники кажуть, що благоустрій цього спортивного майданчику – це лише початок.
Мы провели осмотр площадок на трассе здоровья в Одессе и посмотрели, что они все, почти все у нас в очень нехорошем состоянии. Решили так: сами занимаемся, сами для себя и для жителей города должны их сделать.
Перед тим, як взятись фарбувати спортивні сходи, бруси та турнікети у жовто-блакитний колір, активісти влаштували спортивну розминку та разом пробігли декілька кілометрів. Це обов'язкова частина програми.
Мы пробежались, у нас начальная программа – это пробежка. Пробежались немного, буквально 3 километра, только для того, чтобы, ну, люди, которые не спортсмены профессиональные, чтобы они тоже прошли эту дистанцию. Дальше у нас в планах увеличивать эту дистанцию.
Мы также будем заниматься спортом, какие-то спортивные мероприятия общие организовывать. Вот следующее мы думаем, есть волейбольная площадка, ну как площадка, есть площадка и два столба на ней. Натянем какую-то волейбольную сеточку, соберем людей, поиграем в волейбол.
Також планують встановити стіл для тенісу. Такий є один за декілька кілометрів звідси. І там завжди черга з бажаючих пограти.
Дальше у нас в планах еще несколько площадок, точно так же, только мы уже начнем со стороны парка Шевченко. Но это уже в дальнейших планах, там площадки побольше. И точно так же будем добавлять на спортплощадки по возможности тот инвентарь, которого не хватает.
Збирались активісти через соцмережі, розраховують, що до їх ініціативи долучаться й інші. Адже кожен одесит може зробити свій внесок у благоустрій нашого міста.
Мы не хотим останавливаться только на этом. У нас будет не только благоустройство, спорт или еще что-то. Будем стараться развивать даже те виды спорта, про которых люди слышали, но которые там мало знакомы для людей, там, вплоть до фехтования или еще такого, что нестандартные, чтобы показать людям альтернативу.
Альтернатива є завжди. Замість того, щоб скаржитися на відсутність спортивних майданчиків, візьми і облаштуй принаймні те, що є. А далі все буде, кажуть хлопці. Будуть і майстер-класи з цікавих і досі небачених видів спорту під керівництвом провідних спортсменів. Будуть реалізовуватись і інші проекти, що мають на меті популяризувати здоровий та спортивний спосіб життя для одеситів.